Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. В нас попередні проходження були з модами, з Rise of Kharkiv конкретно. І я не грав в ванілку, а я такий думав проходження через проходження робити в ванілці. Тому зараз я пограю, я знаю, що вийшла... Он, блін. Так, з вас усіх. Я за Францію робив, за США робив, здається, за Британію робив. Італія, Японія також робились. Можна... У Канади є свої фокуси, можна за Канаду пограти. Але в нас же є і нові країни. Ось ви всі. Фіни, Швеція, Норвегія, Данія. Мені Данія завжди виглядає цікавою, тому що вона знаходиться в такому більш-менш безпечному місці. Обрати країну. Ну, типу, в більш-менш безпечному, хоч і поруч з Німеччиною, але дві провінції захищати. Це не така велика проблема, а особливо, якщо зайти сюди по річку встати, то з цим навіть можна щось і робити. Можна якось вижити, або можна цей самий укріплення побудувати в двох провінціях, і все буде нормально. Тому зараз будемо вставати. Національний фокус не вибраний. Ну, у нас... Ага, ага. Ось так, нам одразу вибір дають. Я маю бути лідером, що... Окей. Можна тут альянс формувати, але нема придумов. Підписати оборонну угоду. Так, тут це економічні реформи, ось це політичні. І по... для початку підтвердити нейтралітет тільки можна. М, да, купу дебафів. Окей, беремо для початку тебе. Так, по будівництву. Ой, у нас все жахливо для будівництва. Давайте для початку Зеландію. Будую інфраструктуру по технологіям машинобудування. Ну, я по стандарту. Машинобудування, верстати, будівництво. Так, армію ставимо сюди. Дивитись на Берлін. Тренуватись. Да, захист в рівнинах тут буде складно тримати. Дуже складно, якщо ми будемо тут захист тримати. Знову ж, в ідеалі встати ось тут хоча б по річці. А якщо можна, якщо вдасться і в кіль зайти, то можна ось тут по річці, ось тут по кілю тримати. Це було б взагалі ідеально, але такого не буде, на жаль. Так, конвой хоча б одну. І корабель берегової охорони. Або підводні човники. Можна підводні човники, щоб потім топити німецький флот. Давай, не... Хоча... Ні, давай корабль берегової охорони ось сюди. Мій флот, тренуйся. Моя авіація, тренуйся. Моє виробництво. Ага, просто піхотка і доп. Обладнання. Що не жахливо, насправді так кажучи. По технологіям треба було подивитись. А, в мене ППО вивчено навіть. Ідеально. У мене все так погано зі сталлю. Я тільки одну куплю. Я ж купив одну сталь. А, все, воно подумало і показало, що є сталь. Може тоді не корабль берегової охорони, а підводні човники? Там сталь на них хоча б буде вистачати. Є. Ой, час на максимальний. Вперед. Тренуйтесь, поки не натренуйтесь. Скоріш за все, вас всіх зведу до однієї дивізії. О.
Ось до тебе, до тебе, але тобі заміню арту на ППО. Так, давайте одразу це зробимо. Ви всі моя піхотна дивізія будете. Що в нас по... Ага, у нас один відсоток виклику. Враховуючи те, що в нас населення три і сім мільйона, то цей відсоток це прям армія. Буде краще, потім буде краще. Сподіваюсь. У нас Danish індустрія. Що? Що? Коефіцієнт заводів з виробництва споживчих. Так, зачекайте, скільки в мене в загальний? сорок один відсоток. А, це тридцять відсотків додатково. Коефіцієнт. Так, тут написано коефіцієнт. Неприємно. Підтвердити нейтралітет. Далі ми або йдемо ліворуч. Я просто не взагалі фокуси не знаю. Це щось. Щось трохи комунізмом попахує, ось це кінце особливо. Що ти тут вибір. Або піти в об'єднання правих. Ага, і тут вибір між. А, прикольно, тут можна і на Сполучене Королівство буде піти теоретично. Ну, або Сполучене Королівство, або Німеччина, або Балтики. Або марш на столицю якийсь фашизм. А, тобто, або монархія, або фашизм. А якщо фашизм, вернути Норвегію. Це дуже цікаво виглядає мені фашизм. Або можна піти через захоплення Швеції. Я не уявляю, як я буду Швецію перемагати, так чесно кажучи. Хоча яке у нас у Швеції населення загальне? У них три військових заводи. У нас два, тут мільйон населення. Ну, в них не в рази більше за наше населення. Якщо порівнювати з сучасністю, то ну, в сучасному світі майже в два рази. Коротше, все. Йдемо ми точно в праву гілку об'єднання правих, а там вже вирішимо по ходу справи. Так, політ влади, робоча поняшка, якщо буде, я її візьму. О, тут можна мінус десять відсотків коефіцієнт спожив... Так, так, так. О, коефіцієнт заводів із виробництва споживчих товарів мінус п'ятнадцять відсотків. Прикольно. Але тут немає нічого прям занадто цікавого. Треба думати, якщо я хочу піти в фашизм, я піду в короля. Підтримка фермерська, фермерська партія більше тридцяти відсотків. Я піду в короля. Для цього мені потрібна міністр сільгоспу, він дає підтримку нейтралітету. І він дає більше щомісячний приріст населення, вартість економічних законів. Коротше, міністр сільгоспу. Йдемо в нейтралів. Короля. Нам потрібен король. Чого ви так дивно тренуєтесь? По-перше, натримайте адмірала. По-друге, автоматичне відділення. Третє, подорожчати. Так, тренуйтесь, мені байдуже. Тренуйтесь. Якщо треба буде, відділяйтесь просто. І йдіть лагодіть, лагод... Коротше, так. Дозволяю хоч всі верфі забрати на лагодження. Але ви тренуйтесь в першу чергу. Якщо комусь треба полагодитись, відділяйтесь. Що ви тут мені пропонуєте? Нічого цікавого. Гранітизація Рейнланду, так, так, так. Турецькі протоки. Я взяв об'єднання правих. Так, або змова з офіцерським складом, або підтримка консерваторів. Давайте консерваторів. Все ж таки ми йдемо в монархію. А монархія це, мені здається, трохи консерватично. Ну, типу, трохи. Трохи. Так, електронне машинобудування, дякую. Механічне обчислювання.
Ну, дивіться, німці взяли бонус на захист. Бояться нас. Так, підтримку. А, так я можу і змову з офіцерським складом взяти і те, і те. Я думав, там вибір. Нехай демократи, окей. Не питання. Підтримка демократів зменшується, фермерська партія більше підтримка стає. Зроблю зміцнення офіцерського складу ще. Тебе візьму. О, ого. Коефіцієнт зобов'язку. А, так, коефіцієнт військовозобов'язаного населення буде більше. Кайф, кайф. Тут багато хто отримує досвіду. Непогано. Так, мене. Так. Де-де-де. Досвід. Ну, тут дуже багато чого цікавого є, чесно кажучи. Навіть для забудови. Можна і мобілізацію зменшити. Так, а рішення в мене якісь є цікаві? Ой, прикольно, тут можна багато чого відновити. Меріс Балтік, Імперію Північного моря, Єдність Скандинавії, Кальмарська унія, змова з офіцерським корпусом, на захоплення парамілітарних організацій. Базові верстати, дякую. Конструктивна промисловість. Давай ранню мобілізацію все ж таки візьму. І також тут можна взяти на досвід армії захист дивізії більше. Захист дивізії — це максимально важливо. Де в нас Швеція? Будемо, скоріш за все, проти Швеції воювати. Треба буде потроху тримати захист, а потім піти в контрнаступ. Подивимось. Я ще подумаю над цим. Все, мій флот дотренований? Так, мій флот весь натренований. Так, заохочення параломі... Коротше, парамілітарних організацій це... Ага. Вперед. У нас недостатньо підтримки ТБ. Нам або щоб ви обо ви вдвох були по двадцять відсотків підтримки, або щоб хоча б хтось з вас окремо був сорок відсотків підтримки. У мене фермерська партія не сорок відсотків підтримки, на жаль. Будівництво, дякую. тридцять шостий рік. На зброю вогневої підтримки. Нам вона потрібна буде. Бо воювати ми почнемо скоро. Зміна офіцерського корпусу є. І це є. Далі. Тут є. Це в оборону. У, ого, півтора відсотки. Тут півтора відсотки додаткового військовозобов'язаного населення. Це ж ідею, це не тебе? А, ні, це тебе візьме мені. Можливо, ага, скоріш за все, який я призив не поставлю, вони просто на один призив більше піднімуть. Я думав, дадуть додатково півтора відсотки. Неприємно. Далі. Економічні політики. О, так, тут багато чого цікавого. Ми отримуємо... М-м- Фактично ми зараз або в військове виробництво, ось тут бонуси візьму, або в цивільне. Блін, на жаль, я завжди обираю цивільне. На жаль, на жаль, це не завжди правильно, але я завжди його обираю. На жаль. Так, тут після того, якщо інфраструктуру побудуєте, побудуйте ще військовий завод. В Зеландії це нам необхідно. Потім побудуйте ось тут дві інфраструктури і один військовий завод. Так, в цьому плані ми якісь дивні. Я якийсь дивний, пробачте мене. Хоча я знаю, що нам треба буде воювати і багато воювати, але я роблю якусь фігню. Ну, пробачте. Що вже зі мною зробиш? Теоретично, навіть якщо Німеччина нападе, можна ось тут по двом провінціям Ось тут, ось тут встати по двом острівцям і все. І фіг хто візьме. Або взагалі ні, тільки в цій провінції навіть можна встати, тому що це просто острівець, він все одно прохідний такий. Так. Ну, тут більше шанс, що я буду воювати з Німеччиною, ніж з Британією, тому я торгівлю з Британією потім візьму. Ой, давайте спочатку девальвація корони, тому що тут стабільність щотижня плюс десять відсотків. Ефіопія капнула. О, у нас підводний човник новий. Чому неможливо розмістити? Ем, сюди. А чому? А, недостатньо людських ресурсів. А це проблема, це величезна проблема. Зараз беру волонтерів. Так, девальвація корони. Давай одразу візьму торгівлю з Британією. А я не... А, тридцять вісім, нормально. Скільки в мене? Один хоча б на день, непогано. Вперед. Так. Лише волонтери. І одразу з'явився, молодець. Я хочу. Так, ти сюди йди, в цей театр. Я хочу, щоб ви вдвох були окремими. Всі, хто тільки створився, і втренуватись. Все створюємо. І ось так. Все. У нас потроху будуть з'являтися підводні човники і в великій кількості. Я зможу <laughs> дуже сильно заважати такою кількістю підводних човників. Чого мені не вистачає? Мені арти не вистачає. Без питань. Арта, тепер ти ППО. Тепер мені не вистачає ППО. Рі... Ну, рішення дуже просте. О, військову поліцію мені також точно треба буде колись в майбутньому. Є. Зеландію. Починаю забудувати військовий завод в Зеландії. Що ви тут? Ще на тридцять сьомий рік. На, тримай один з вас радіо, нехай вивчає. Інший нехай вивчає авіацію, хоча б почнемо і вивчати. Ой, в мене вільні людські ресурси хоча б з'являються. Торгівля з Британією. А тепер... Так, я можу повалення уряду. Вперед. Базова стабільність мінус двадцять відсотків. Неприємно. Але я вимушен це зробити. Я не винен. О, Сполучене Королівство приймає. Дякую. Ще один, ще одна фабрика. Ну, то, окей, дякую. Ще одну фабрику. Що? Коротше, нехай. Через сімдесят днів в мене ще військовий завод буде. Поки що тільки один, потім буде більше. Так, повалення уряду. Дякую. Король приймає владу. Беру одразу. Так. Напевно, підемо на Швецію. Я, якось переможемо. Ну, нам просто в захисті треба буде стояти. Так, давайте, щоб не чекати, одразу я поставлю виробництво ППОшки. На. О, скаржишся, що ми, типу, не виробляємо дивізії. Ну, так куди виробляти? Я собі не можу віддати, ну, типу, коротше, байдуже на тебе. Паняшка, на, тримай собі. А, я ще не вивчив військову поліцію. Потім паняшки додам військову поліцію, і в окупованих землях треба буде поставити. Так, король прийняв присягу. Ти, п'ятдесят відсотків підтримка війни, сімдесят п'ять тисяч людських ресурсів у розміщених дивізіях. Баланс добробуту й армії схилений на більше ніж тридцять відсотків у бік армія. Якщо шукати захист. Коротше, скандинавська безпека, напевно. Але я сюди не зможу піти зараз. Ой, тут красиво. Часткову мобілізацію, по-перше, нам візьмуть. А в нас не вже частково?
Насрання мобілізація. А якщо я зараз візьму часткову мобілізацію, дадуть вони мені військову економіку чи ні? А ну-ка, я чисто заради експерименту. Якщо що, перезавантажусь. Я просто, щоб не витрачати дарма політвладу, ось. Я беру часткову мобілізацію і тепер тут в фокусах. А, ні. Ну, в будь-якому випадку, що так, що так, я б взяв часткову мобілізацію, просто так я раніше її візьму. Короче, в будь-якому випадку це треба брати, тому поїхали. За короля та вітчизну. Може виклик збільшити до двох з половиною відсотків. Військова поліція. Так, ще мені треба тут багато чого взяти. А, ми, мені збили, тут щось на мене було. Ми тут півтора відсотка військовозобов'язаного населення один з них дає. Він, враховуючи наші умови, то півтора відсотка військовозобов'язаного населення це завжди хорошо. Вперед. Так, нам треба баланс добробуту в бік армії. Все складно. У нас вантажівки навіть не вивчені, так, це обов'язково вивчити. Але не зараз. Я б спочатку такий, щоб в конструктивну промисловість. Та там іспанці з іспанцями, байдуже. Нехай воюють іспанці з іспанцями. Так, так, так. Байдуже. Байдуже. Це є? У, організація дивізії, атака дивізії. Захист дивізії. Непогано. Але не прямо зараз це можна брати, тому спочатку тебе. Так, зачекайте, я можу безкоштовно міністра сільгоспу взяти? Нащо ви тоді в мене його знімали? Нехай. Якщо це безкоштовно. Радіо. Будівництво. Мені в першу чергу треба мати хорошу свою промисловість. Це найважливіше. Об'єднаний Китайський фронт. Вдачі вам протистояти Японії. Ні, справді вдачі. О, як багато всього хочуть мені запропонувати. О, всі літаки. Давайте більше спеціаліст винищувачів. Це, напевно, важливіше. Так, ти тепер також іди в промисловість. Треба хорошу промисловість в базу в першу чергу мати, щоб перемагати. Так, все, ППОшку я тепер також створю. Ми хоча б все потрохи створюємо, що потрібно для наших дивізій. Так, так. Я б ще розширив трохи на дві піхотки. Але поки що лишаємо так, як є. Так, ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і ходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок, ще по бажанню. Можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!